В цьому відео я не буду говорити про такі загальні макротренди, як мінімалізм і smart casual, які, в принципі, і так майже завжди популярні. Натомість хочу зосередитись на декількох конкретних трендах, щоб ви могли собі надихнутись і, можливо, підібрати щось для себе цієї осені. Останній тренд буде моїм улюбленим трендом, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Привіт, я Таня, і в шапці профілю цього каналу пише, що я блогер з дипломом стиліста, тому повірте, на трендах я розбираюсь. І давайте ми сьогодні обговоримо 5 моїх найулюбленіших. Поїхали! Мушу попередити, що сьогодні я буду розповідати вам дуже суб'єктивний погляд на тренди. Адже я обрала тільки ті, які хочу сама спробувати цієї осені. І також всі приклади, які ви будете бачити в цьому відео, я підбирала за своїм смаком. І перший тренд – це кольори, які я хочу спробувати в цьому сезоні. Актуальних кольорів на цю осінь є дуже багато, але два моїх улюблені і ті, які я точно буду пробувати і вже пробую на собі, це хакі, а також бордовий. Взагалі, дуже трендовими позиціями будуть різні відтінки зеленого, земляного, пісочного. Якщо минулої осені в нас переважали більш коричневі та шоколадні відтінки, то цього року ми сконцентруємося на всіх відтінках зеленого, а конкретно різних пастельних зелених, тобто таких болотяних, хакі, приглушеної трави і так далі. Це, в принципі, колір, який може замінити вам абсолютно всю базу. Ви можете носити його замість чорного, сірого, коричневого і того ж самого шоколадного. Він також дуже класно поєднується з різними кольорами і стає такою собі базою, на якій можна малювати все, що завгодно. Другий колір – це бордовий. Якщо минулого року ми носили яскраво червоний, то в цьому році буде актуальний саме темно-бордовий вишневий відтінок. Вишневий – це колір глибокий, насичений, він додає образу вишуканості та відчуття тепла. Особливо класно він буде виглядати в різних аксесуарах та верхньому одязі. Але якщо ви не боїтесь експериментувати, то також можете додавати його і в портретну зону. Хоча з цим треба бути трошки обережно, адже він може трішечки старити вас, в залежності від того, яка текстура тканини буде. Але все, що знаходиться нижче пояса, або в якихось аксесуарах, або навіть в верхньому одязі, але саме біля лицевої зони буде у вас щось інше, можете сміливо з тим експериментувати, не переживати, чи вашому кольоротипу підходить цей відтінок, чи ви весна, чи літо, чи хто там ще. Якщо ви не використовуєте його саме тут в портретній зоні, тоді це безпечно і, повірте, воно завжди буде всім класно пасувати. І на своєму прикладі одразу показую вам, як я поєднала на собі ці два відтінки, а саме взяла утилітарну таку курточку мого чоловіка, до речі, А також обрала вишневу помаду, зробила її акцентом мого образу, і ось таке поєднання в мене вийшло. В мене ще є такі класні вишневі колготи, які я минулого року ще собі купила, коли модний був дуже яскравий червоний, але червоного я тоді не знайшла, і в мене був бордовий, тому цього року я буду далі в них актуальна. Але зараз я не насмілилася їх на себе одягнути, бо все-таки в цю спеку це просто неможливо пережити. І якраз саме колір – це той момент в трендах, де ви можете максимально зекономити. Ви просто можете знайти в своїй шафі якісь речі різних відтінків, які ви ніколи до цього не поєднували, поєднати їх, і у вас вийде абсолютно новий образ безкоштовно. Наступний тренд у нас baby doll. Це тренд, який повернувся до нас з минулого. Це дуже романтичний, трохи наївний стиль, що включає в себе сукні з високою талією, оборками, мереживом та м'якими тканинами. Вони надають легкості і створюють дуже ніжний, трохи дитячий образ. Це якраз ідеальний варіант для тих, хто любить грати з контрастами в стилі, поєднуючи щось жіночне з більш грубими елементами. Тобто, коли ми беремо ось таку сукню, яка є супер жіночною, сексуальною, наївною, ми поєднуємо з чимось абсолютно протилежним, якимись грубими черевиками, що є дуже стандартним, але не обов'язково грубими черевиками. Це може бути навіть спортивний стиль або якийсь мегакласичний стиль. Я б обрала якісь суперкласичні чоботи до такої сукні, можливо, навіть класичний жакет, сумочку, і це би було дуже цікаво, одночасно відверто, але також і прикрито, і такий собі цікавий класний лук. І я в цьому році обов'язково проекспериментую з цим трендом. Третій тренд, та-та-та-дам! Анімалістичні принти нас не покидають. Якщо бути з вами відвертою, то минулого року осінню я думала, що ось цей тренд поживе з нами, ну максимум там до кінця літа хай буде, тобто весняний сезон, весна-літо буде ще, а вже на осінній він відпаде повністю, адже це дуже актуальний такий принт, і коли щось таке насичене входить в моду, воно дуже швидко намулює око і набридає, і тому це переважно стає таким короткотривалим трендом. Але ні, бо у всіх осінніх колекціях осінь, зима 24-25 вони були всі просто переповнені тими анімалістичними принтами. Більше того, їх стало ще більше відсотково, ніж в попередніх колекціях. Тому анімалістичні принти нас не покидають. Якщо ви любите з чимось таким експериментувати, то раджу, вітаю, продовжувати те все носити. Якщо вам вже надоїло, то можете зупинитися. Мені ще поки ні.
<laughs> Я, в принципі, завжди любила такі анімалістичні стилі, і леопард був зі мною завжди, був він в тренді чи ні. У мене щось з аксесуарів хоча б завжди мусило бути. Дуже хочу знайти щось з аксесуарів з принтом корови або чогось такого незвичного. Бо зміїні принти, леопард, зебру я завжди носила і ношу, а от саме такий коров'ячий принт, оце для мене було б дуже прикольно, якщо б я знайшла якесь таке взуття. І для таких, як я, які також люблять на повноцінній основі, тобто завжди мати в своєму гардеробі щось з таким активним анімалістичним принтом, раджу почати пошуки бажаної для вас речі зараз, адже коли вони на піку популярності, то в дуже багатьох магазинах є великий асортимент саме речей з такими принтами, тому можна знайти для себе щось класне. Якщо ви шукали то раніше, то знаєте, що не так то густо з тим було. Тому біжіть і купуйте це зараз. Четвертий мій улюблений тренд – це квіткові принти на темному фоні. Квітковий принт – це переважно завжди весняно-літні колекції, але тут ми бачимо такі темні, приглушені відтінки, хоча й не завжди дуже темні, інколи бувають і світліші в осінній колекції. Якщо чесно, то це якось виглядає для мене свіжо і прикольно, коли квіти ми носимо не весною і літом, а якраз осінь. Це таке класне поєднання яскравих квітів і темного глибокого фону, яке виглядає драматично і водночас дуже елегантно. Вони добре підходять до осінніх суконь і навіть верхнього одягу. Цей тренд, на мою думку, додає елегантності, але з ноткою загадковості. Я обов'язково спробую. Ну і останній мій улюблений тренд на сьогодні – це металічні акценти. Вони додають яскравості і відчуття свята в будь-які буденні образи. Найцікавіше, що цього сезону металік активно використовується в деталях взуття, сумки, ремені. Тобто ви можете додати трохи сяйва, не переборщивши з ним. Особливо круто виглядає в поєднанні з матовими тканинами. Коротше, моя мрія взагалі-то це знайти якийсь отакий топ в якомусь нормальному ціновому сегменті. Надіюсь, мені це вдасться. Це були мої 5 улюблених трендів сезону осінь-зима 24-25. Надіюся, ви знайшли щось тут для себе і я надихнула вас на експеримент. Не забудьте написати в коментарях, який тренд вам сподобався найбільше і який ви плануєте спробувати. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, в якому я зроблю підбірку речей з даних трендів з мас-маркету. І обов'язково примірюю їх всіх на собі. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!